Не Курською областю єдиною. Росіяни скиглять, що під прикриттям артилерії З С У зайшли до населеного пункту Пороз, а це Гайворонський округ Бєлгородської області.
Бажаю здоров'я! Батальйон двісті п'ятдесят два знаходиться в населеному пункту Пороз, Білгородська область. Слава Україні! Слава двісті п'ятдесят другому батальйону! Героям слава!
На території Брянської, Курської та Бєлгородської областей запровадили режим контртерористичної операції, так зване КТО. Москва пояснює заходи підвищенням загрози з боку України. Російська сторона інформує, що відповідне рішення щодо режиму КТО у Брянській області було ухвалено начальником місцевого управління Ф С Б генерал-майором Вороніним. Нагадаю, раніше стало відомо, що місто Суджа у Курській області під повним контролем українських військ. Бійці шістдесят першої окремої механізованої степової бригади записали відео Суджі біля підприємства, яке належить компанії «Газпром».
Бажаю здоров'я з міста Суджа. Е, новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Е, стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється дев'яносто дев'ятим механізованим батальйоном шістдесят першої окремої степової бригади. Всім мирного неба!
Слава Україні!